Доброго вечора. Ну йди, ну. Ми з України. Ось. Женемо ми корів. Як бачите, на ніч. Виганяємо їх на ночівлю. Чорних практично не видно. Ну, а рабі видніються. Корови. Так, зараз не знаю, куди вони підуть, тому що там буде закрита, закрита ще загорож поки що. Біжимо вперед. Всім доброго вечора. Ви на каналі Лісова ферма. Курівки в нас кожного вечора і кожного ранку приганяються на доїння. А так більшість свого життя і часу вони проводять на пасовищі. Ось, як бачите, помалу приходять. Камера трошки, можливо, не передає. Ось, а вони потрошки ось переходять такі переходи. Ну що ж, йдемо за наступними. Ну, лиса. Чомусь так не передає камера. Ну, чекайте, чи є спалах. Ні, немає якогось спалаху. Ну йди, куди пішла? Ну, лиса. Ну, трошки мокрувато у нас. Практично в каналах повно води. Вологи достатньо. Для зернових то класно. Ось. <clears throat> А зрештою і більше нічого не треба. Там в подальшому будемо молотити кукурузу, то треба трошки на якогось трошки морозу.
Або й якоїсь вологості. Ось камери не передають, корови вже пішли. В принципі, я час маю. Зараз молоко на кефір поставилось на заквашування. Ось, а я піду гляну, куди вони так пішли, тому що тут в них площа, звичайно, десь з вісім гектар в вільному доступі і вільному вигулі. Ось, але йдуть в напрямку, напевно, поїлок. Одразу гляну, в якому вони стані вже. Ось стежки. Видно, що нароблять кожного вечора, напевно, всі йдуть сюди. Якість зйомки, звичайно, що погано, але на пам'ять. Ось що сьогодні тринадцяте, тринадцяте сьогодні листопада. І корови у нас ще на пасовищі. Так, вони прийшли до поїлки. Зараз глянемо, який стан поїлки. Чи там хоч вода включена, чи хоч є. На сонце. Ну йди, ну, дай другим напитися. Ну, ну йди, ну. Куда? Вийшла, ну, то вони, напевно, ось вночі не пасуться, напевно. Поставали тут всі. Ось і п'ють воду з поїлочки. Голштинка і джерсейка. Напевно, в корівнику не всі встигають попити е, води. Ось тому що е, всі наминають сіно, наминають комбікорм, а тут є можливість гарно попити, як то кажуть, прямо током, тому що в поїлці е, певний тиск набору води в поїлку і, можливо, їм треба ще чекати, щоб гарно попити, а тут <clears throat> вода Поїлка поплавкового типу, то вона набирає воду до пів поїлки, це десь приблизно сто літрів. Тут є в цій поїлці сто літрів води запасу, і вони собі ось на ночівлю е, приходять і сюди і п'ють воду. Ось також, о, ще во підпасаються, як бачите. Але, ну йди, ну, глянемо, в якому стані кран, чи то він тут є, чи то його тут нема. Так, кран вже поломили цього блока. Ось, але від цієї штуки прокопаний, хай буде від цієї студенки, студні прокопаний. Ну, йди, ну, ну, прокопаний шланг до поїлки. Ось ця поїлка прикидана, прикопана, і вони собі, ну, ну, йдіть ще, може, трошки попасетесь. Ну, поставали, може ще хтось хоче пити, бо тут є такі е, корови. Ну. Ось, як бачите, шукають, де пастися. Ось, та, в принципі, вони у нас нагодовані. Ось. Видно, у нас по желудках вони гарні, кругленькі. Понаїдалися сіна. Ось так я, я і кажу, що вони у нас зараз йдуть на пасовище практично на прогулянку. Дуже багато зараз з'їдають сіна. <laughs> Боїться. Ось цю корівку ми вже запустили, позначили її, що в неї вже доїння завершено. Запустили вім'ячко і дали її державний відпочинок. Одним словом, пішла в декрет. Ось, а за два місяці чекаємо на неї з нетерпінням. Ну що ж, будемо йти додому, як бачите, щось скубають, щось підскубають, якусь травичку. Ось видно, конюшинка є. Є конюшинка, якась молода травичка, і вони собі Ой, колись казали, що корови вночі не пасуться, або що коровам потрібно світло. Ну, бачите, підсвічують та їдять. <laughs> Ось і все. Оці курок на, коровки наш вже корівки срок. Ось вже переходжує у нас, напевно, буде бицьо. Буде бичок. Гарна корова. Ось вім'я, звичайно, вона ще нас не сильно позначила, не, нема такої сильної пухлості, але це велику роль відіграє те, що вона в нас весь час на прогулянці, вім'я розминає. Ось, і ну, це дуже добре. Не завжди це є приклад, що якщо нема вім'я перед розстелом, ось, то буде погана, е, погана корова або ще щось. У нас були такі не один раз, що вім'я взагалі не було перед розстелом, телятко розстелилося, там щось трошки дало якраз для телятки, молозива хватало тільки для теляти, а потім ми її роздоїли, роздоювали і досить гарно видає. Якщо корова гарна, ось генетика, ось правильно, вчасно запускана, даний її відпочинок, то й вона вам і видасть, видасть молоком замість своєї вдячності. Якось так. Сусіднє село підсвічується. Ну що, що ми будемо крокувати додому. Всім гарного вечора. Ось така невеличка подорож була у нас сьогодні на нічне пасовище. Одна одразу і ревізія поїлки. Ось я потрошки відходжу і чути, як корівки поїдають траву. Не всі, кажу ще раз, тому що більшість корів у нас все нагодовані і йдуть сюди просто, щоб гарно відпочити на Не на гумових матах, а лежати на землі, на м'якій траві. Ось взагалі на торфові, тому що у нас на пасовищах торфовисько, то їм дуже м'яко. Ось. Всім гарного вечора.